Мобілізований ФОП, який здійснював свою діяльність самостійно. Перше, по нинішньому законодавству він не платить єдиний податок, не зобов'язаний здавати звітність і не сплачує Є С В за себе. Але все це при умові, що такий ФОП не веде діяльності і в нього є докази того, що він мобілізований. Для того, щоб податківці дізналися, що такий ФОП мобілізований, необхідно провести певну роботу. А саме, подати заяву до податкового органу самостійно або через представника. Ну, скажімо так, це не така проста процедура, адже ФОП мобілізований, його ніхто не відпустить просто так. Ми маємо враховувати те, що такі ФОПи, коли мобілізовані, вони одразу не відправляються на першу лінію, а тобто є певний час, де вони можуть владнати певні питання в такого роду. Так от, що для цього треба? Треба підготувати просту заяву на ім'я податкового органу по місцю реєстрації, де вказати, що така особа мобілізована, надати підтверджуючі документи, сканувати документ та через електронний кабінет платника податку направити в розділі листування з Д П С до податкового органу разом з додатками, з доказами про те, що такого ФОПа мобілізовано. І для такого ФОПу це буде надійний захист від того, щоб були нараховувалися нарахування певних податків. Тому ФОП, який не має найманих працівників, має зробити ці дії. І вже тоді, коли він буде знову повернутий до свого звичайного життя, ви можете знову подати цю заяву. Ніхто не забороняє повідомляти податковий орган декілька разів про те, що була, був факт мобілізації.